Всім привіт, друзі! Ви на каналі my_skill Gaming. Сьогодні хочу поговорити з вами про такий чудовий танк, який на даний час є в новорічних коробках на момент запису відео. Я думаю, без перебільшення скажу, що це, мабуть, один з кращих танків у новорічних коробках. Це Toro, італійський важкий танк 9 рівня преміум. В свій час я його недооцінив перед вихідом новорічного наступу. Не виглядав він якимось таким прям цікавим танком. Я його недооцінив, чесно кажучи, але в цілому машина непогана, машина грається і, знову ж таки, повторюсь, на мою особисту суб'єктивну думку, це один із кращих прем-танків, одна з кращих пропозицій, давайте скажемо так, із цих новорічних коробок. Давайте більш детально його розберемо, подивимося коліжер модельку і зіграємо з вами пару боїв на цьому танку. Що ми маємо в цілому? 105-мм гармату ми маємо з бронепробиттям 250 середнього, за рахунок поліпшеної боєукладки, тут 251 і трішки більше альфа. Середньої 360 ми маємо альфи. Система дозарядки, нам уже всім вона відома, нічого тут нового у нас немає. Ріно Черонте в нас має таку систему дозарядки, там Progetto, та й в цілому італійці славляться цією всією дозарядкою. Маємо 4 снаряди. Перший заряджається 15,6 секунди, як ми бачимо, другий 13,8, третій 11,9 і четвертий 10 секунд. Можна використовувати як циклічно, в цілому цей танчик, стріляти тільки одним четвертим снарядом, і КД у вас буде 10 секунд. І кожні 10 секунд ви будете видавати 360 середньої альфи. Ну, там уже дійсно як ВБР, звісно, вам дасть. Можете й не видавати 360 середньої альфи. Швидкість горизонтального пересування прицілу у нас 34 градуси. В цілому непогано, як для тяжика 9 рівня. Кути ми маємо мінус 8 вниз, 20 вгору. Можна сказати, що це непогано, але за рахунок того, що в нього заднє розположення башти, то мінус 8 виглядає чудово, але в цілому для більшості карт, якщо будете виїжджати так передом, вам буде потрібно дуже багато висовувати корпуса. От оцю передню частину, її просто-напросто буде видно, тому для таких мілкорельєфних карт, да, там, де невеличкі рельєфчики, то ви в цілому будете скривати цю всю нижню частину, НЛДшку, і можна доволі таки непогано витанковувати маскою, тому що маска тут доволі таки гарно броньована.
Але для більшості карт, казалось би, мінус 8, але цього буде не вистачати, тому тут в цілому не робіть дуже великих ставок на його кути. Ну, мінус 8 це дійсно непогано навіть для заднім розположенням башти. Розположення. Час зведення 2,1, 2,18 в мене. 0,33 у нас виходить розкид, точність на 100 метрів, і середня шкода, ДПМчик у нас 2100. В цілому виглядає все доволі таки непогано. Ну і стабілізація в танка теж доволі таки в цілому непогана, як для тяжа з системою дозарядки. Да? Далі ми по живучості переходимо. Ми маємо 1930 хітпоінтів, це із закалочкою. Без закалочки у нас буде мінус 170, ну, там 1800 плюс-мінус. Бронювання корпуса 140 у нас в лобі. Приведену броню ми трішечки пізніше подивимося. 70 у нас ідуть борта, 50 іде корма. І бронювання башти у нас 200 номінал в масці тут в башки, і 150 борт, і 60 корма башти. По рухливості ми маємо потужність двигуна 840 кінських сил, 16,2 кобили на тонну, 49 ми біжимо вперед, 21 ми біжимо назад, і 40 у нас поворот шасі. В цілому, я вам скажу так, дуже і дуже тут чудова динаміка, класна, як для важкого танку, тут дуже класна динаміка. Щось середнє між динамічними такими тяжиками і СТшками. От дійсно він дуже і дуже чудово себе в цьому показує. Але знову ж таки, це не танк прориву, тому на ці цифри всі, які тут є по бронюванню, ви там особо не звертайте уваги, тому що вони на практиці так воно все діло не працює. Спостереження ми маємо 439 огляд, 782 в нас дальність зв'язку. Скритність не беру, тому що все ж таки це в нас важкий танк, це не СТ, це не ПТ. ПТшить на ньому стоять, ну, не бачу ніякого сенсу. Ми все-таки важкий танк. Нам потрібно грати більш на там перших, максимум других лініях, тому що яка-не-яка маска в нас є, і її можна в цілому непогано використовувати. По обладнанню в мене стоїть закалка за рахунок того, що ми не можемо поставити на нього досилач, так як у нас система дозарядки. Я поставив вентиль.
І експериментальну турбінку, підвищена рухливість Т2. В цілому непогано. Якщо поставити бонову закалку, ще буде краще по хпшкам, ще буде більш, так сказати, надійніше. Тому, якщо у вас є боновий, ставляйте боновий, в мене немає. Другу я не заряджав, чесно скажу, друге обладнання. Що йому на друге обладнання поставить? Я не знаю, можливо, замість вентиля, якщо це буде більш така закрита городська карта, можна замість того самого вентиля або, наприклад, турбіни, тому що в нього в цілому динаміка непогана, можна буде поставити там, наприклад, стабілізатор, що, в принципі, теж буде непогано. Тому тут уже вирішувати вам, як і що. Поставив я вогнегасник, в цілому можна катати на допайку, не так часто він у мене горів і горить в цілому він в боях, тому не знаю. Я катаю з вогнегасником, можливо, це привичка, ну потрібно буде спробувати ще на допайочку його покатати. Основні снаряди у нас підкаліберні, я вже говорив, з бронепробиттям 250, ну 248. Кумуль у нас іде голдовий 315 бронепробиття, теж не дуже такі великі якісь там космічні цифри, але цього в цілому вистачає для деяких навіть і десяток таких більш-менш кріпких. І фугасики в нас хеш-фугаси йдуть. Високий рівень небезпеки. Вибачаюсь, якщо ви почули на телефоні. В нас ідуть хеш-фугаси 105 середнє бронепробиття і середня шкода 440, летять вони 900, не так уж бистро. Кумулі в нас летять 970, теж швидкість польоту снарядів у нас, ну, хотілося б краще, але маємо те, що маємо. По польовій модернізації трішечки я її не докачав, залишилась тут у мене одна. Перше, я не ставив взагалі нічого, тому що динаміка в нього чудова, прохідність у нього по ґрунтам, я не скажу, що вона погана, вона нормальна, і його цього в цілому вистачає, тому я не став нічого перше ставити чимсь, так, як то кажуть, жертвувати, нічого не вибирав. В другому я поставив притирання шестерень наведення до швидкості зведення, тому щоб бістріше зводитись після пострілів між снарядами. Да? І тут я, ну, направо пішов, тут я теж пішов направо до огляду, я взяв. Не брав я на оглушення екіпажу, тому що в нас є в цілому аптечка, а якщо в команді буде дві арти, то ну, вона, ця звукоізоляція в цілому вас і не спасе, тому що вас на стані, якщо вас зафокусить арта, вона вас на стані буде постійно тримати і ніякі ці вас там не спасають по факту. Тут я буду ставити до швидкості перезарядки.
Можна ставити до максимальної швидкості назад, але не бачу в цьому ніякого сенсу, тому що краще ставити на перезарядку, акцент на стрільбу, тому що нам потрібно чаще стріляти, чаще давати damage. Тому поставлю сюди, але поки трішечки не докачав, тому ставитиму теж направо. Перше, знову ж таки, нічого не брав. Отак от. Ну, тут все. Давайте подивимося collision модель і подивимось приведену броню цього танку. Так, і ми на сайті, ось так він буде виглядати у вас в прицілі, якщо ви будете на нього дивитися. Що хочеться сказати? Ну, в цілому верхній бронелист у нас іде 220, 230, ми бачимо, да, там 225, плюс-мінус від 200 до 230. НЛДшка у нас до 200, там ось 220 ми бачимо, ну, якщо там поставити, давайте раніше, тут от 180. Тому пробивається вона практично всіма вісімками, навіть сімками вона буде пробиватись. ВЛДшкою ви будете щось витанковувати, якихось вісімок, якщо не будуть не на голді, але це не факт. Знову ж таки, все залежить від того, як вам буде підкручувати наша чудова гра. І тут ми бачимо такий ось лючок механіка водія, да? Але він тут, в принципі, запаяний доволі таки непогано, тому сюди, в принципі, цілять ніхто вам і не буде. Будуть вицелювати тут комбашенка, яка не маленьких розмірів, і сюди влітатиме все, що потрібно. Тому отак от, комбашенка у нас іде тут 200 плюс міліметрів, 220, але все ж таки цього вистачить, щоб люба вісімка вас пробивала, навіть сімка. Маска тут йде, да, тут бронювання в масці доволі таки хороше, і ось, як ми бачимо, і за 1000 навіть є. Тому бронювання тут доволі таки в масці непогане. Маскою ми можемо щось витанковувати, навіть деякі десятки. Нижня така частина під баштою тут теж йде за 300, і пробити її буде дуже-дуже доволі таки складно. Я не скажу, що це неможливо, ПТшки 10 рівня на голді вас будуть прошивати, але в цілому танкувати щось можна, там однокласників і так далі. Тут теж у нас ось є до 300 місцини, але форма башти така, що сюди просто теж, знову ж таки, цілять ніхто вам не буде, будуть вицелювати просто вашу комбашенку або НЛДшку, ВЛДшку. Якщо ми будемо ромбувати, можна пробувати ромбувати, щось ви будете витанковувати гусільками, вони тут доволі таки непогано витанковують, але знову ж таки є дуже і дуже слабі місця, як, наприклад, тут ось над гусеницями, да, ця надгусенична полка, вона теж буде пробиватися доволі таки безпроблемно. Є сильні сторони, є слабкі сторони в цього танка, але знову ж таки не звертайте увагу на ці всі приведену цю всю броню. На практиці воно так не працює, як показано, да, тут по приведеної броні. Казалось би, цифри непогані, але в цілому Практично це не працює. Якщо вам ВБР буде підкручувати, то ви хоч отак станьте. Якщо супротивнику ВБР буде підкручувати, він вас проб'є хоч так, хоч так, хоч як ви там його не постав танк, він вас буде пробивати. Якщо йому ВБР не підкруте, ти хоч кормою до нього стань, отак він вас не проб'є. Тому це все просто цифри. Тому я ж знову ж таки повторюсь, не звертайте на це дуже сильної уваги. Тепер погнали в бій, в live режим і подивимось, як це практично в нас виглядає в боях. Поїхали. І ми з вами потрапили на карту Париж. Багато хто не любить цю карту, <laughs> я знаю, є такі. Що нам тут каже? Ми в топі топів, і є СТшечки, три шарфутюрчика я взагалі перший раз таки бачу. Є тяжики, але вони восьмого рівня. Хто тут такий прям дуже і дуже жорсткий? Це Т-95 і Торт, який приїде в будь-якому случаї на позицію до тяжів і будуть добре таки, в принципі, себе почувати, тому що є у Тортіка ДПМчик і в цілому непогана броня. А в Т-95 є непогана ляпалка, яка може дати дуже больно по башки. І ваша вся броня може прям, він її просто-напросто помножить на 0. Ну, ми будемо пробувати відігрувати отут від класичного тяжества. Класично будемо грати як тяж, від башки. Ну, пам'ятаємо, завжди пам'ятаємо про нашу чудову комбашенку, яка пробивається, яка вицілюється взагалі без проблем. Тому про це не забувайте. Про це не забувайте. Противнички у нас тут дуже-дуже плотненько піджалися, доволі таки непогано вони піджалися. Бачите, і те, що я вам і кажу, комбашенка вицілюється і пробивається. Потрібно виїжджати, тому що, ну, то хорошого тут не довде. Ми довго тут стоять просто не зможемо витанковувати. Просто не зможемо. І, скоріше за все, вони зараз будуть впушувати. Вони зараз будуть, скоріше за все, впушувати. І це все печально, тому що ми проіграємо ще по... Sorry, брат, sorry, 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 я не хотів вас. Т-95 у нас, звісно, геній мислі, стоїть, целить. Ось непонятно наверху, не знаю, кого йому б тут би грати зараз, але він чомусь вирішив, що це йому не потрібно.
Те, що я вам, друзі, казав, комбашенка вицелюється взагалі без проблем. Тому розраховувати тут на якусь броню в цьому танку не потрібно, навіть якщо ви граєте в супер-мегатопі, як на даний момент в мене ситуація склалася. Але тут трішки ситуація склалась таким чином, що противнички піджались, і ми не можемо доволі таки успішно стояти, ну, наприклад, на цій позиції, де стоїть Т-32. Тому тут потрібно все робити доволі таки обережно. Тут ми не стрельнули за Каєна. Там ми не стрельнули із-за Каєна. Т-32 зараз буде умирати по лю. Там довго стоять не буде. В цілому можна попитатися об'їхати. Можна попитатися об'їхати. Но чи є в цьому сенс? Я не думаю, що є в цьому сенс великий. І 6, аби ти трошечки, брат, од'їхав. Запускай їх, що ли, чи що. Так, Т-95 зараз буде впушувати. Т-95 буде впушувати. Тому, блін, ну, такий перший бій не особо показательний, щоб сказати, що да, тут прям якісь йшли настріли сильні. Нема тут нічого такого показательного. Башенка не пробивається у нас в Т-95, естественно, він шотний остався. І комбашенка тут не пробивається. Ну, це магія шотного танка, вона завжди працювала і буде працювати. Тут з цього у нас уже нікуди. Все, ззаді шарфутюр. Ззаді шарфутюр і Т-95 нас добиває. Ну, знову ж таки, тут в цілому в чому була помилка? Помилка була, якби не помилка на нас, да, як там, чи я неправильно приїхав. В цілому я правильно приїхав, просто противнички піджалися дуже сильно і агресивно відіграли, щоб в цілому було правильно. І тим самим вони вибороли собі перемогу. Але в цілому цей бій теж доволі таки показательний в тому плані, що розраховувати на броню цього танка, що це важкий танк, і вам би казалось би, да, що потрібно розраховувати на броню, її нема. І ці всі цифри, що я вам показував у collision моделі, да, приведеній броні, то просто цифри. На практиці це все діло так не працює. Ви можете ставати ромбом, бортом, кормою, як хочете, станьте, но на практиці це не працює. Навіть якщо ви граєте от в такому фул-топі, як я. Тому, щоб просто було розуміння того, що цей танк не потрібно на цьому танку розраховувати на його броню. Ефективність в тому, що ви будете вийти в розмін, там, наприклад, да, там, що у вас там дозволяє ХП, і ви виходите в розмін і ви даєте барабан. Хоча з цього барабана ви, ну, теоретично, да, ми можемо видати там від 1200 до 1500 демеджа, і між пострілами у нас іде 3 секунди КД. Тому в цілому ми можемо видати такий результат, але тут потрібно плюс-мінус попадати в таймінги, скажімо так. Тому давайте другий бій відіграємо. Другий бій у нас теж городська карта Енск. Теж нам буде трішки тут важковато відігрувати, тому що ми не можемо десь тут від рельєфа фактично відігравати. Нам потрібно буде більш плотненько грати із нашими супротивничками. Що ми тут маємо? Тут дуже багато ПТ. Дуже багато. І, ну, в цілому таких дуже-дуже кріпких немає. Є 77, є кінь, який, це такі два танки, які нам можуть дуже багато неприємностей зробити. Але в цілому, що стандартно приїжджаю на цю позицію, підловити на перекатки, підловив, но не дав альфу, те, що я казав, є 77. Підловив, не дав альфу, ну і мене не пробили, що теж доволі таки приємно. Але тут треба дуже-дуже обережно відігравати. Є 77 грає дуже агресивно. Дуже прям агресивно грає. Прям зараз дуже він агресивно грає. Він зараз буде вкатувати по всій вероятності, да? І не будеш ти вкатувати.
Я не пробиваю. Ну, я виїхав, звісно, по-тупому. Ладно, признаю. Знову таки, дивіться, другий бій і другий бій так щось агресивно супротивники відіграють, а в нас поки щось прям сильної агресії я не бачу. Не хочеться получать сейчас на даний момент. Прям дуже не хочеться получать. Даємо в ДЗТ. Так, Е77 ми тут не пробиваємо, но, по крайней мере, танканули, це вже дуже приємно. Є ДЗТшечка. Чая. Ага. Угол дома. Угол дома. Ну, в ДЗТшечку 3 снарядика ми видали. Знову ж таки, кучність танка класна, стабілізація в танка нормальна, вона не сама гірша на рівні. Тому, блін, танк приємний. Танк приємний в плані гри, танк приємний в плані настрілу, але не в плані танкування. Це не той танк, який буде там танкувати, ви будете робити там особисті бойові задачі на танкування там, да, і тому подібне. Ні, це танк не про це, це танк не для цього. Ми получаємо від 704-го дуже больно. Та він умирає. Так би він, кстати, б то зарядився і дав би мені по голові. Було б мені дуже-дуже неприємно. Дається добити. Ну тут перемога. Там поразка, тут перемога. Ну, знову ж таки, сильного настрілу прям такого агресивного немає. Не вспів добрати. Не вспів добрати. Ну, друзі, такий ось другий у нас бій. Трішки кращий получився. Да? Якщо в моменті більше поагресивніше зіграли, то, мабуть, трошки більше я дав би якогось демеджа. Ну, в цілому, Що я вам хочу сказати? Це дійсно один із кращих танків в цих новорічних коробках. Щось навіть ми можемо пофармити. Ну, знову ж таки, фарм це такий суб'єктивний, в тому плані, що зараз іде буст на плюс 50%, практично такий безкоштовний прем-аккаунт, плюс сам по собі прем-аккаунт, но без всяких там, як ми бачимо, цих резервиків. Тому щось ми навіть можемо пофармити. Танк чудовий, танк класний, танк можна використовувати для настрілу, але не для танкування. Ви комфортно будете себе почувати з десятками, з дев'ятками, там, з вісімками взагалі топово будете себе почувати, але знову ж таки все залежить теж від команди. Якщо в соло, то ви нічого практично не зробите, максимум, що ви це зробите, це видасте 4 своїх снаряди з барабану. Тому отак от. Але що я вам хочу сказати? Якщо у вас залишилось там буквально чутка до гаранта, і у вас його немає на аккаунті, то, можливо, має сенс, якщо не останні гроші ви будете віддавати за ці коробки, то, можливо, має сенс докупити і спробувати його спіймати, тому що дійсно танк класний і принесе вам задоволення. Но якщо навіть я із своїми, да, середньостатистичними руками плюс-мінус можу на ньому зіграти, навіть майстра, як ви бачите, я забрав, то і у вас, в принципі, вийде. Але потрібно пам'ятати, що це не танк якогось там прориву, це не важкий танк прориву, там продавить фланг, направлення одне, там втримувати одне направлення, ви на ньому не зможете, тому що ці всі циферки, знову ж таки, я повторюю, що є по факту, да, його броні, вони на практиці так не працюють. Вони є на бумагі, але на практиці їх практично немає, тому що тут уже вирішує не те, скільки у вас броні і хто яким снарядом вас стріляє, а то, як підкручує ВБР супротивнику або відкручує. Тому тут уже все, там уже все більше залежить не від вас і не від супротивника, а від ВБР. Тому, друзі, отак от, якщо у вас його немає, і у вас трішечки залишилось до гаранта, і ви будете, і у вас є змога просто докупити там цих три коробки, там, чи ну, максимум 11-12, докупіть і спробуйте його дійсно піймати. А можливо, він вам, тільки от його вам і не вистачає. І він вам випаде як гарантом, і будете кайфувати на ньому. Тому спробуйте, танк класний, один з кращих цих новорічних коробок. Я дуже радий, що він мені випав. Я дійсно, граючи на ньому, кайфую на стрімах, хто за мною слідкує, блін, ми граємо, і дійсно класна, класна машина. Тому, друзі, всім дякую за перегляд. Хто не підписаний на канал, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал, на Telegram канал.
Прожимайте вподобайки, якщо вам сподобалось. Якщо не сподобалось, прожимайте дізлайки, діз-вподобайки, да, якщо так буде правильно сказати. Бережіть себе, всім мирного неба і до скорих зустрічей на нових стрімах і нових відосах. Всім чао, пока-пока.